Чому в Біблії стільки прокльонів? Чому псалмопівець просить Бога розбити ворогам зуби чи розтрощити немовлят? Це ж молитва, правда? То чому ж у ній стільки гніву і болю? Це питання ставить собі кожен, хто читає псалми. Христос воскрес, друзі! Чи справді Бог благословляє ненависть? Чи може бути молитва такою жорстокою? Псалми – це книга молитов. Це не завжди етичний ідеал, а щирий крик душі перед Богом. Автор не грає ролі правильного. Він говорить те, що реально відчуває. Біль, гнів, помста, злість – усе це виливається в псалмі не на людину, а перед Богом. Бог той, кому я можу виговорити навіть найтемніші емоції. У давньому Ізраїлі псалмопівець часто переживав насилля, переслідування, війну, і прокльони – це не акт ненависті, а волання до Божої справедливості. Він каже: «Господи, покарай зло, вчини правосуддя, захисти мене». Це молитва не про особисту помсту, а про відновлення справедливості. Ми читаємо псалми в світлі Ісуса Христа. Він навчав: «Благословляйте тих, хто вас проклинає». Тому ми не повторюємо прокльони буквально, але усвідомлюємо, що навіть у гніві можемо говорити з Богом і довіряємо Йому судити, карати чи милувати. Псалми навчають нас віддати правду в руки Бога, не творити власну помсту. У псалмах звучить правда про людину, яка страждає, злиться, бореться. Бог не відкидає тих, хто кричить у гніві. Він слухає, бо бачить серце. Прокляття у псалмах – це не зразок для наслідування, а приклад того, як навіть темні емоції можуть ставати молитвою. Бо молитва – це не тільки мир і гармонія, молитва – це правда. І коли в мені є гнів, біль, крик, я можу принести все це до Бога. І тоді мої найтемніші почуття не знищують мене, а стають початком зцілення. А як ви читаєте псалми? Чи вас колись бентежили рядки, які здаються жорстокими? Поділіться цим в коментарях.